Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Радий знову вас вітати на нашому каналі. Сьогодні в нас понеділок, 14 серпня, на годиннику минає 6 година ранку. Ми з Джеком вирушаємо до лісу. У нас туман на дворі. Туман, туман. За туманом обіцяє бути погода, ну принаймні так обіцяє нам синоптик. Йдемо сьогодні зранку. Сьогодні у нас свято Маковея. Ну що, сьогодні я запланував великий похід. Обійдемо дуже багато лісу, бо грибів аж таких немає. Там кидаються, там кидаються. Ось там на каштані такий величезний гриб. Ось. Не знаю, чи його добре видно. Зараз обійду з другого боку. Ну, бачите, яка шляпа там. Він там в діаметрі десь, напевно, більше як пів метра має. Здоровий каштан величезний. Ну, менше з тим. Так. Що, починаємо сьогодні з великого лісу, йдемо в гай. Пару днів назад я там знаходив декілька дубових. Зараз у нас проскакує дубовий гриб по лісах. Будемо пробувати його шукати і потім лишимо ще бучину на фінал, бо й там проскакує. Будемо пробувати. Грибів не дуже густо. А може повезе, хто його знає. День на день не попадає, як то кажуть. Ну що, сідаємо зручніше, погнали шукати грибочки. Ось і напарник мій вже біжить. Він вже був під лісом, напевно. Я вже один минув, ось там ззаду мене. Перейшли ми по ньому, знайшли два козарі, калічки, білого ні одного. Сигнал неприємний, але ще попереду багато лісу. Так що будемо сподіватися, що ми щось десь полюємо. А ви, щоб знати і не пропустити, сідаємо зручніше, пальці вверх, підписуйтесь на канал, погнали з нами шукати грибочки. Вперед!
Так, заходимо з Джеком в ліс. І зразу на вході нам попадає там перша шапочка. Перша шапочка, але що то є? То був білий. Опа. Ще шапка така ділова, під'їв його хробак. Чи слимак. Беремо ще щось, виберемо. Перший є. Перед тим я знайшов дві калічки, але в іншому лісі. Ну що, йдемо далі. А там знову шапка. Явно не встигли. Дивіться, яка здоровенна. Вже все. Нема нічого з нього. Нема нічого з нього, загнив. Але був, був. Не встигли ми до нього, йдемо далі. Перевернув я його, хотів йти далі, встаю. А там у ріщах зазирає, друзі, ще одна шляпа. Дивіться, яка шляпа тут. Ого, а тут шляпа. Оце шляпа. Опана. Опана. От така шляпа. Ага. То воно. То воно, за тим, що ми прийшли. Файний дубовий. Такий, дивіться, який. Ах. О, файно ранок починається. Це мені вже подобається. Напевно, добре, що ми сюди повернули. Так, дивимося йому в голову і йдемо далі. Краса. Дивіться, який ранковий. Вах, на сході сонця. Наступним на наш шляху попадає ось такий грибок. Рапалка. Голубінка. Подивимося до неї. Йдемо. І знову дуб, і знову ось такі грибочки. Ось. Краса на дубі, правда? Угу. І ось ще такий один. Така шляпа. Здоровенний. Здоровенний. І наступний грибок ось такий. Яєшник. Ой, вже правда, вже все. Бачите, він вже все. Тут в нього цвіль. Таке вже не береться. Попадає нам наступний гриб. Червоняк. Ось тому вже такий так і трохи старкуватий. Ось такий.
О. А ось наступний вже гарний. Хороший, молоденький. Ось там отакий. Зазирає собі. О! От такий червонячок. О. Файний. Шукаємо ще. Так, а наступний гриб ще кращий за попередній. Знову нам попадає червоняк, але ще більший, ніж попередній. І такий красючий, красючий. Ось який. Заверни на нога. Ой. Ось такий. Угу. Файний. Забираємо. Підберезничок. Ось такий. Заберемо. Ні, це простий коза. Це не підберезник. І наступний нам попадає ось такий червоний, молодий. Ну, а цей на сьогодні самий найкращий гриб. Тут нам попав, друзі, молодий білий. Ось такий. По листках. Помпулатик. Молоденький. Але шкода, що один. Тут не раз приходиш, їх тут 5, 10, 15 біля цього бука. Ну, сьогодні один. Проскакують по одному, по два. Ну, так як мають бути, ще нема. Нема. Так, попадають нам ось такі гриби. Ось така рапавка молода. Одна. Тут ще така менша. І тому ще така сироїжка величезна. Не знаю, чи вона добротна, зараз подивимося. Певно, хробаклива. Хробаклива. І ще нам попадає дві калічки, два козарі. Ось такі. Беремо, бо в лісі не весело. Тому є ще один молоденький. По лісах сьогодні не весело. Я вже в Бучині. Зійшов сьогодні вже дуже багато з Джеком. Ну ми таке майже нічого не шукаємо, просто йдемо, бо нічого ніде не попадає. Ми сьогодні пергора дає, як чихається. Комарі його достали. <laughs> Отак.
Ми бідуємо. Коротше що, обходили ми з Джеком вже цілий ранок. З грибами не густо. Ми вже тут в Бучині. Ну, ми що, за 1,5 години ми пройшли таку достойну відстань. І попало нам дуже мало. Знайшли 3-4 білих гриба. Та все, що знайшли, я вам майже все показав. Там ще декотрі таке попадало, що вже не було що знімати. Ну що, ще зараз докрутимося Бучину. Є, нема. Вертаємося додому. Грибів немає поки що в лісах, так що треба декілька днів чекати. Все. Інакшого виходу немає. Але пішли, розвідали, будемо знати, що у лісі. Так, вже буде на душі легше. Оба! Що, приводимо це в порядок. Йдемо далі. У корзині у нас не густо, тако на дні. А якого гриба ще є вдосталь в лісі, це чорної лисиці. Їх є дуже багато. Вже навіть такі звичайні жовті відійшли. Вже попадаються дуже рідко. Ну, але чорних ще просто аврал. Куди не підеш, всюди вони собі ростуть. Такими великими, величезними, я би сказав, такими сім'ями, сотнями, просто сотнями, тисячами. Ось. По лісі стоять калабані, дороги всі позаливані після дощів, хоч то вже 3 чи 4 дні погоди, все одно ще води в лісі дуже багато, дуже багато грибних місць позаливаних, просто залиті водою. Хто знає, чи на них щось цього року буде. Хіба би ще швидко зійшла вода. А якщо не зійде швидко, так вони тут вже й не будуть, бо по цих дорогах дуже сильні гриби ростуть. А так, хто його знає, чи вони цього року тут будуть по тих дорогах. І ще, крім ось цього гриба, попадаються їжовики. Теж дуже багато є, теж їстівний гриб. Є люди, що собі беруть. І цю лисичку беруть. Ну, я не беру, ніколи не брав. Може, колись часом візьму попробувати, хто його знає. Всяке буває. Ну, поки що нам хватає тих грибів, які ми збираємо. Білого, червоного. Ось. Добре. Йдемо шукати. Може, щось знайдемо.
Вже вертаємося з Джеком назад. Йдемо такими дорогами. Поближче до села, там вже маємо одне місце провірити напослідок. Такий лісок, може там минулого разу знайшов був пару білих. А тут нам прямо посеред дороги у колії отакий один. Козарисько молодий. І тут ще один. О. По лісі не знайдеш. Гриб повідходило по дорогах, таких розбитих. Ще попадають. Це сьогодні так і білі попали нам близько біля доріг. І та майже всі гриби також тут. Продовжуємо йти і ще попадає. Ще один. Такі молоденькі. І тому і ще один. Ось такі два. Залишив його на кінець. А може марно? Тільки що зайшли з Джеком. Це в нас на сьогодні останній ліс в нашому маршруті. Ліс біля села недалеко, такий невеличкий. В ньому ось що попадає. Ще зайшли. Ось такий молодий грибочок білий. Ось. Ну, вселяє надію. Зараз підемо крутитися. Обходили грубим лісом, нічого толково не знайшли. Може під кінець, під всім лісочком грибів назбираємо. А ну йдемо дивитися. Один є, і ще такий гарний. Відійшов я буквально пару кроків. Ще ось цього тримаю в руках. Тут нам взагалі попадає молоденький гриб. Ось який. Ну, все не може не бути сигналом приємним. Два таких молодих грибочка. Так що, якщо їх навіть сьогодні немає, це значить сигнал на те, що вони скоро будуть. Ось. Значить, треба буде скорим часі йти. Все одно їх шукати. Ну, це, друзі, взагалі щось чимось. І ще не пройшло навіть 5 хвилин. І ми знову знайшли ще одного білого. Ось який красунчик. Ось. Там мусор валяється збоку. Хтось загубив зажигалку з грибників або викинув. Ось такий гарний. Супер. Йдемо ще шукаємо. Це вже подобається. Бачу, там ще якась шапка. Але що то?
Ага, ні, то козар. Сонце посвітило здалека, думав, що знов білий. Ну нічого, теж гарний молоденький гриб заберемо. Попадає нам зараз не менш рідкісний гриб на цей час, чим білий. Ось це у нас сироїжка голубінка. Теж вони у нас дуже рідко попадаються. Я би сказав, ще рідше, чим білі гриби. Ну це просто фантастика, друзі. Це обходити скільки лісу, вертатися додому. І нам попадають такі біляки. Ха. В лісі біля села. На, знов тобі киво. Видиш? І ще один. Правда, вже такий трохи старкуватий, але ще зараз подивимося до нього, що він каже. А я тако до дуба. А за дубом там дивіться, який знову зазирає, га? Це треба таке. А нам ще на кінець і везе на гриби. Обійти скільки? Ми з Джеком таке коло зробили. За на годинку доходить 9 година. Ми вернулися в ліс біля села. Якраз лишився нам. А тут такі грибочки попадають. Супер. Берем. Ще може щось назбирає. І опять молоденький. Це просто казка. А, вони, походу, починають, друзі, лізти. І вони знов починають проростати з цього лісочка. Вони зазвичай так собі все у нас і починається. Починається від краю і так до середини і до кінця лісу. Ну, так як цей лісок на самому початку. Цього року перші гриби в ньому починалися, і напевно так само починаються і другі. Ось це вже у нас третій такий молоденький, за хвилин 10, що ми тут ходимо. Краса, ну йдемо ще шукаємо. І попадається нам наступний. І також білий. І також білий грибок. Ось такий. І також молоденький. Ось, вже на сьогодні четвертий чи п'ятий гарний молоденький грибочок. Починають полегонько пролазити. Такі дві молодих рапавки нам попало. Заберемо, подивимося. Ну і ще нам один. Ще один, і то такий файний, що файний. Дивіться, який, ох. Це як прямо як намальований. Грибочок, краса. Гарний білячок. Угу. Ух ти, який ти там кореничко маєш. Нічого собі.
Опа, пішов. Чоловік вискочив махом. Такий тулубанчик. Файний. Файний, файний грибок. Подивіться, який. Ну, друга хвиля, гриби мають бути файні. Вони лише всі починають. Ну і ще один на малюк попадає там. Молодий. Ось який. О, такий. Опа. От такий жук. Жук вже його. І скільки. Вже середину його віяли. Ось такий. Вже середину віяли жучки. Ну добре. Ми їм його лишимо назад, хай їдять. Не будемо забирати, нам стане.
Ну ось і все. Закінчується наше кіно. Походили ми з вами 3 години ранковим лісом. На годиннику доходить половина десятої. Обійшли ми з Джеком сьогодні кругосвітну подорож. Зайшли в гай, пішли в глиб лісу, в дуби, в буки, в березини. Короче, обійшли досить пристойно. Що, гриб відійшов, гриба немає, попадаються старі де-не-де по лісах. І буквально у Бучині знайшли одного молоденького, і тут на виході з лісу такий молодий лісочок. Він недалеко від села, і ми тут знайшли декілька також молоденьких. Зразу прийшов настрій, думав, що будуть гриби, але не так було, як всі сподівалися. Попалися вони там вверху, з краю між дубами. Декілька штук. Пішов, походив лісом, немає більше, нуль. Так що треба чекати. Можливо, може з дня на день десь піде наступна хвиля грибів. Кращих, осінніх, гарних. Ну що, будемо чекати. Нам більше нічого не лишається. Зустрінемося з вами, як завжди, на слідуючих чудових рибалках. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх. Па-па. До наступних зустрічей. А вони обов'язково будуть.
Так, і що ми назбирали? А назбирали ми ось тако. Ось тако, це те, що нам вдалося взяти. Багато червивого викинули, таке, що взагалі. Декілька білих, декілька червоних і одна сироїжка. Там зо три лисички. Ось такий у нас сьогодні результат. Добре, па-па.